Доброго дня.
Здравствуйте.
Ми взагалі прийшли на прийом до голови Верховного суду.
Питання?
Питання голови Верховного суду, його компетенції. Де голова Верховного суду? У вас на сайті зазначено, що він приймає кожний третій четвер місяця з десятої до дванадцятої. За адресою Пилипа Орлика чотири.
Я за... Да, хвилиночку, я запрошу начальника відділу.
Де, де наш голова Верховного суду?
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Я вас слухаю.
Я перепрошую, на сайті Верховного суду, офіційному сайті, зазначено, що сьогодні повинен приймати саме голова Верховного суду за цією адресою громадян.
Запрошу представника нашої е, прес-служби по зв'язках, е, і тоді ви є присутності.
Не питання. Давайте, да. По зв'язках і запросіть голову Верховного суду.
Да. Так, значить, я вам розказую.
Це час його прийому, він повинен бути тут. Не всі люди повинні.
Да, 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 да.
Я прийшов, хтось прийшов.
Да. Ви знаєте, я- якщо е,
Якщо що.
голови Верховного суду нема, він задіяний е, десь в інших, да, то він може доручити провести прийом, може, закон це не забороняє.
Він раз на місяць може знайти дві години, щоб приймати громадян. Не може. Не може. Не може він це зробити.
Значить, тепер організаційне питання.
Давайте. Що таке організаційне питання?
Що саме вас, що саме вас не влаштовує в організації роботи Верховного суду? Все, що не стосується розгляду конкретних судових справ.
Мене, мене конкретно, кажу вам питання, а ви хто?
Не при- Я начальник відділу прийому громадян Шкуратовська Галина Віталіївна.
Представтесь, будь ласка. Я і адвокат, і громадянин Сіваков Леонід Миколаївич.
Угу.
Мене не влаштовує, як громадянина, те, як голова Верховного суду, як член Вищої ради юстиції, не приймає, не приймає мір для притягнення до відповідальності за порушення присяги судді, судді Верховного суду.
Угу. До речі, він зараз там і на засіданні. Мгм.
Ви можете вирішити це організаційне питання?
Ви хочете звернутися до нього е, як до е, члена Вищої ради юстиції, так?
Як до голови Верховного суду, який за посадою обіймає ще й посаду члена Вищої ради юстиції.
Да. Да, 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 да. Він приймає як член Вищої ради юстиції. Ну, однозначно.
Однозначно. І мене не влаштовує, як він організовує питання притягнення.
Згодна абсолютно.
Це його організаційне питання. Він повинен притягати своїх суддів.
Ну, це, це компетенція Вищої ради юстиції.
І його, як члена Вищої ради юстиції. Це колегіальний орган.
Добре. Зараз я запрошу представника е, з зв'язками все.
Давайте, запрошуйте. Добре, давайте.
А е, хочу вас повідомити, що голова якраз зараз перебуває на засіданні Вищої ради юстиції.
А повинен... А я хочу вам повідомити, що згідно вашого ж сайту він повинен бути тут.
Да, ну, да, ну він може, якщо він не тут, доручити. Але ми почнемо.
Не може.
Може.
Дайте, дайте доручення його, що він комусь доручив виконувати прийом громадян.
За, за доручення може бути усним, і закон це не забороняє.
Закон про судоустрій, закон про судоустрій забороняє давати Особисто неписьмові доручення голови Верховного суду.
Не забороняє.
Що ви таке кажете?
Будь ласка, можна вашу заяву чи скаргу?
Зараз буде, я допишу і буде скарга.
Ні-ні-ні, одну хвилиночку, я хочу вам що сказати.
Що? Що?
Зараз зв'яжуться з Ярославом Михайловичем на Вищу раду юстиції.
І що? І що?
Якщо він не доповідач, він нам скаже, або комусь доручить прийняти від вас заяву, звернення, або він е- скаже вам зачекати і приїде.
Да. Так зв'язуйтесь, я поки, я поки що буду пишу.
Добре, я должна сказати ваше ім'я, прізвище.
Сіваков Леонід Миколайович.
Да.
Моє прізвище, ім'я та по батькові.
Прошу.
Я вам дам своє адвокатське посвідчення, але я громадянин в будь-якому випадку громадянин України.
Да, одну хвилиночку, зараз. Безумовно. Я зв'язалась з помічником, вона йому зараз все вик... Він доручав, ну вас не влаштує Павло Іванович Колєснік. Він доручав сьогодні, він приймав громадян з господарських, там були організаційні питання.
Павло Іванович, може і Павло Іванович мене влаштує.
Ну пройдіть, ну що ви.
Давай, хай я йому.
Може, зачекайте. Можете на, на пам'ять взяти це.
Добре, на пам'ять взяли.
Некорректная ксерокопия. Так, оце.
Чого некоректне? Ви ж...
Ну, потому что там э, хвост.
Ну нету ж з організаційних питань.
Ну, хвост где? Ну, на сайте ж є і завжди було.
Так это версия для печати. У вас на сайте есть такое понятие «версия для печати». Оно вот дает на печать такую вот версию.
Ну, значит, а...
Вот так выдает, оно же мне не печатает з організаційних питань.
Хорошо, я им скажу.
Это мы вам уже тоже, <laughs> это журналисты тоже ж печатают.
Галина Михайловна, почему версия для печати откусывает самую главную часть?
<laughs> Она откусывает только что прием, понимаете. Если человек прочитает организационный, он не поймет. Это надо идти сразу в юридическую компанию, платить деньги, рассказывать, что ж таке організаційне питання.
Не надо, достаточно позвонить нам, там телефончик указан, и мы все расскажем.
Хорошо.
І якщо є таке організаційне питання, яке ми можемо вирішити у відділі прийому громадян, навіть без прийому, ми тут же його вирішуємо.
Ну, конечно.
Значит, телефоны у нас довідково не работают. Укртелеком не может справиться с аварией с прошлой пятницы. Это не наша вина. Так.